Зараз готуємо для відправки нові засоби, це Mavic 3 Pro. Трішечки соромно в тому плані, що ми затягнули цю відправку і закупівлю, але не від нас то залежало. Найперше залежало від того, що процедура. У нас є розпорядження голови обласної військової цивільної адміністрації про те, що має погоджувати. Поки погодження проходили, поки відповідна закупівля проводилася, це тендерна закупівля. Потім затягнулося ще підписання актів, приймання передачі. Ну, ось всі ці процедури підсумовуючи, і практично з лютого місяця, неповних 2,5 місяці, ми тільки зараз вже дійшли до того, що можемо вже надати ці засоби луганським прикордонникам. Тому прошу вибачення, що такі от обставини, які практично залежать не від нас, а від тих процедур, від тих нормативних документів, які нам спустили зверху, от внаслідок цього все й затягнулося. Ну, врешті-решт, і я радий то констатувати, що ми можемо вже відправити, порадувати наших захисників. Тому такі два Mavic 3 Pro відправляємо їм для того, щоб хлопці користувалися і успішно вирішували бойові завдання. Ті ж самі нормативні документи, в принципі, не дозволяють нам закуповувати такі прилади, дозволяють давати субвенції. Ну, і це ще й з огляду на те, що практично кошти в нас накопичені на вільному залишку, а згідно постанов Кабінету міністрів можемо використовувати, і є там велика кількість коштів саме на вільному залишку, але ті кошти можемо використовувати тільки як субвенцію. А субвенція означає, що це надавати кошти для військових підрозділів, які будуть самостійно вже проводити тендерні закупівлі і закуповувати. Ну, з одного боку, трохи спрощує нам, бо ми дотримуємося норм законодавства і бюджетних кодексів, з іншого боку, ускладнює для військових, бо вони так і кажуть прямою мовою, ми воюємо, а закуповувати, ну, потрібно нам надавати всі, хто то може зробити. Тому немає часу їм закуповувати. Але все-таки субвенціями вирішується питання. Зараз багато військових підрозділів звертаються, як я вже зазначав, що майже 36 мільйонів гривень – це тільки на початок 2025 року, а ми вже виділили із місцевого бюджету для підтримки сил оборони і, відповідно, для ветеранів. Також лікування і ще інші фінансові витрати. Тому паралельно працюємо ось такі невеликі закупівлі, це вони не досить вартісні, тому там мавіки, інші БПЛА закуповуємо, великі не можемо собі дозволити, ну, але субвенції надаємо. Тим самим підкреслюючи те, що Зараз воєнний час для мене особисто і для всього депутатського корпусу, та і для, я впевнений, для переважної кількості жителів нашої громади залишається пріоритетом підтримка Збройних сил України і наближення нашої перемоги. Тому славімо Україну, єднаймося і слава нашим героям!